В ефірі знову канал Техніка Поля. Локація беззмінна, торгівельний майданчик, місто Кропивницький. Все під даним відео буде всі посилання, так що переходьте, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте. Хочемо вам показати, але перед тим як показати, дуже велике побажання підписуватись на наш канал, не тільки дивитись, а обов'язково підписуватись. Обов'язковий лайк, вам не тяжко, нам дуже це приємно. Коментуйте, задавайте питання, робіть репости знайомим. Це дуже піднімає наші перегляди, і ми будемо більше і частіше розігрувати різні сувеніри на нашому каналі. В даний момент хочемо вам представити трактор всім відомий, бренд Україна. Це у нас модель ХТЗ Т-150К. Ось цей апаратіще, просто огонь. Він у нас на майданчику. І більш детально пробіжимося, що до чого, що у нього, з чого він зроблений. Ця модель. Хлопці, завод займається, харківчані, трохи ще працюють. Під, звісно, ситуація не очень, але працюють. Цей трактор, він реставрований повністю. Він розібраний до рами. Повністю міняється, ставляться нові запчастини, заміна, перебирається повністю мотор, двигун, вибачаюсь, двигун. Двигун у нас тут стоїть на цій моделі ЯМС 238, це 240 кінських сил під капотом. Так, виведений тут фільтр збоку. В принципі, тут іде нова кабіна, трошки пізніше покажемо, вона йде з кондиціонером. Колінвал тут іде номінал. Шини встановлені у нас розмір 21.3 на 24. Якщо треба більше, видно, що дозволяють крила ставити більший діаметр. Це під замовлення, вже там трошки ціна буде інша. Агрегат є по наявності в місті Кропивницький. Також тут встановлений кондиціонер, як ви бачите. Радіатор не зможу показати прям так, щоб ви побачили. Радіатор тут стоїть шестирядний. Це дуже класно. Ось так він виглядає з іншої сторони. Трохи сонце забиває, ну трошки покажу. Є ступеньки для того, щоб там, допустим, щось підремонтувати.
Мотор, нагадую, ЯМЗ 238, восьмерочка 240. Ледовські лампи стоять по обидві сторони. Гарантія на цей трактор діє 10 місяців від виробника. Ось так він виглядає під кабіною знизу. Якщо комусь цікаво, більш детально пишіть, буду відповідати, що до чого. Він повністю перебраний, повністю все стоїть нове. Ззаді йде навіска. Вона у нас двохциліндрова, європейського гатуночку. Оці два гідроциліндра. Також є ВОМ, центральний винт, дві бокових тяги. Ось так виглядає. Так, пішли по кабіні, подивимося, що тут у нас. Ух, який звучання. Ось так ступеньки. Заходимо. Ось так кабіна. Заліземо сюди, подивимося. Вона новенька, нового зразку, новенька і нового зразку, обшита. Такий пластик. Нагадую, з кондиціонером. Таке сідало є для другого оператора, дуже зручно. Сядемо. А так, в принципі, все як було і завжди. Все рубане, звісно. Всі знають, що таке ХТЗ. Ось така є стрічечка, яка потім пускається. Раз, подали. Печка, кондиціонер, руль уже такий модний, ключі вообще окремий респект, просто наші ключі. Газулька, все, дисплей ось такого плана. Вже йде він у нас трошки більш новішого зразку. Також йде у нас ось тут магнітола, флешки, карти пам'яті, радіо, все як положено. Обдувчики, все знайоме до болю. Да. Хто має які питання, хто цікавиться, що до чого, скільки коштує цей апарат, дзвоніть.
Нам. Він у нас знаходиться, нагадую, цей трактор на торгівельному майданчику в місті Кропивницький. Також дуже багато інших тракторів. Юто 105 кінських сил і 75. І також Махіндра трактор на 95 кінських сил. Також у нас на майданчику в продажі є манітушка 735 на 120. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, як завжди, коментуємо, задаємо питання і приїжджаємо і забираємо цього красавця. Стаємо до праці.